У Бродівському педколеджі відбулося оригінальне об'єднання. Гурток журналістської майстерності та Євроклуб «Галицька перлина» знову об'єдналися, створивши простір для обміну думками і ідеями з нагоди Дня толерантності.
Щороку, 16 листопада, світ відзначає цей особливий день, коли ми згадуємо про важливість поваги, розуміння та прийняття різних культур, думок і способу життя. Толерантність – це сила, яка об'єднує світ, допомагаючи будувати гармонійне суспільство. А ви як гадаєте, толерантність зараз на часі чи не на часі? Саме таке риторичне запитання стало назвою заходу, який підготували для студентів викладачі Данилюк Руслан Петрович і Дацюк Руслана Богданівна.
День толерантності бере свій початок з 1995 року, коли ЮНЕСКО прийняла Декларацію принципів толерантності, наголошуючи на важливості мирного співіснування і взаємоповаги між культурами, релігіями та поглядами. Щороку, 16 листопада, світ нагадує про важливість цих цінностей, адже толерантність – це не лише прийняття іншого, а й сила, що об'єднує суспільство в гармонії.
Пропонуємо вам зануритись в атмосферу заходу.
Студенти почали опрацьовувати теми.
Що нового ти дізналась для себе з цього заходу?
Насправді я зробила багато висновків, і найголовніший з них – це те, що нам потрібно поважати людей інших рас, віросповідань, і ми повинні бути толерантними незалежно від їх віку і статі.
Що нового ти сьогодні дізналась на заході?
На цьому заході я багато дізналася про те, що толерантність може бути різною, може бути як гіпертолерантною людиною, можна бути і не дуже толерантною, на жаль. Тому сподіваюся, що після цього заходу я стану більше розуміти інших людей, яких до цього я не розуміла.
Отже, у нас з'явилося кілька запитань до організаторів заходу. Руслана Богданівно, як ви вирішили об'єднатися для спільної роботи?
Нас з Русланом Петровичем об'єднує спільне дозвілля, тобто проведення гуртків. Нас об'єднують студенти, тому що студенти хочуть цікавого життя. І ми, звісно, стараємося кожен на своєму гуртку, Євроклуб «Галицька перлина» чи гурток журналістської майстерності, зробити це дозвілля цікавим та корисним. Нас об'єднують і студенти, тому що багато з них відвідують наші заходи і беруть участь у Євроклубі «Галицька перлина» і в гуртку журналістської майстерності. Я бачу позитивну роль в об'єднанні таку, що своїм прикладом чи прикладом спільної діяльності ми можемо надихати, показувати приклад, мотивувати. А, звісно, гуртом це робити легше. Тому я надіюся, що ми і надалі будемо так співпрацювати.
Руслане Петровичу, чому ви обрали саме тему толерантності?
Ну, тому що 16 листопада буде Міжнародний день толерантності. Тема дуже актуальна, дуже цікава. Тема, яка точно зачіпає і наше суспільство, зокрема. І ми так подумали разом з Русланою Богданівною, що можемо поєднати зусилля двох гуртків, які функціонують в нашому коледжі, маю на увазі Євроклуб «Галицька перлина» і гурток журналістської майстерності, і разом зорганізувати, скомпонувати захід, присвячений на цю вельми актуальну, як про мене, тему. Тим паче ми її так цікаво назвали «Толерантність на часі». Ну, чи таки навіть риторичним запитанням, чи можливо ні, зважаючи на різні обставини сьогодення в Україні.
Як ти вважаєш, чи важлива толерантність у наш час? І якщо так, то чому?
Я вважаю, що толерантність завжди важлива, а також особливо в наш час, тому що зараз час технологій і часто ми стикаємося з булінгом у соцмережах, особливо це ейджизм, також неповага до ЛГБТ-персон та з інвалідністю часто це висміють і до інших рас неповажливо відносяться. Тому я вважаю, що толерантність завжди важлива.
Назви, будь ласка, три моменти, які найбільше зацікавили тебе сьогодні.
Потрібна інформація, цікавий колектив і печення.
І насамкінець учасники заходу одним словом описали свої враження.
Цікаво. Вихованість.
Пізнавально.
Розуміння. Атмосферно. Креативно.
Мило.
Розвиваючий.
Цікаво. Творчо. Креативно.
Перек Христина,
Крук Анастасія,
Максим Безпалько.
Станіслав Домінський.
Спеціально для ТРК Броди.